Сьогодні готуємо з вами неймовірно смачні мафіни або кекси. Покажу, як зробити ось такі формочки в домашніх умовах. На рецепт я витратила реально десять хвилин і плюс час на випічку. Формочки легко відходять. Ммм, які вони всередині. Кажу чесно, що це найкращий рецепт кексів, мафінів, який я готувала і зустрічала. Починаємо приготування, тим паче, що воно буде дуже швидке. В мисочку відправляємо три яйця. Я додаю дві чайні ложки ванільного цукру. Ви можете додати просто пакетик. Дрібку солі, сто сорок мілілітрів молока, сімдесят мілілітрів рослинної олії без аромату. Все це об'єднаємо вінчиком. А тим часом, щоб полегшити собі життя, я буду збивати вершкове масло у комбайні. Тут вісімдесят грамів вершкового м'якого масла. Ви можете змішати міксером або ж вінчиком попрацювати, та двісті п'ятдесят грамів цукру. Все, ставлю перемішуватися. Тепер поступово вводимо нашу яєчну масу сюди в комбайн. Тепер додаємо пакетик десять грамів розпушувача та поступово вводимо триста сімдесят грамів борошна. Тісто виходить дуже гладке, однорідне, ось такої консистенції. Тепер, що можна додати? Родзинки, горішки, курагу, цедру апельсину чи лимону, будь-які заморожені ягоди, але не дуже такі водянисті. У мене це буде сто п'ятдесят грамів чорної смородини. Я її розморозила під теплою водичкою та промокнула бумажними серветками. Тепер обережно перемішаю. Як зробити такі формочки для мафінів?
Нам знадобиться шматочок пергаментного паперу, ми його відрізаємо та складаємо навпіл. Відрізаємо ось таких два квадратика. Потім згинаємо по обидві сторони, це буде наші насічки, і по ним розрізаємо. Виходить ось така формочка.
На один мафін йде приблизно одна-півтори столових ложок тіста. сто дев'яносто градусів, приблизно десять-п'ятнадцять хвилин.